Експрес-порада для всіх знаків зодіаку на жовтень. Дуже коротко. Овни. Ви самі себе стримуєте в чомусь, самі собі ніби перекриваєте шляхи. Зніміть обмеження, які ви самі собі створили. Тільці. Ваш авторитет зростає, ви продовжуєте завойовувати повагу своїх колег, прихильників, підлеглих. Все добре, ви зміцнюєте свої позиції в професійній сфері. Близнючки. А у вас якась ситуація в житті, яка від вас не залежить. І вам тільки потрібно навчитись з цими новими обставинами жити і насолоджуватись життям, отримувати нові емоції, нові враження. Не намагайтесь, от просто прийміть те, що ви не можете змінити. Раки. Ви не хочете виходити з зони комфорту, ви не хочете нічого змінювати, вас не влаштовує, але ви чомусь нічого не робите для того, щоб щось змінити, і не бачите шансів, які вам надсилає доля. Тому подумайте, можливо, дійсно вже досить сидіти і думати, як все погано, а потрібно встати і щось робити. Леви. Леви, щось, скоріш за все, розіб'є ваше серце або якісь ілюзії зруйнуються. Це може бути і зовсім інший погляд на якісь події. Тобто ви міркували так, а тепер ви зрозумієте, що ситуація зовсім інша. Або це буде розчарування в якійсь людині, або в якихось там події, речі, все що завгодно. Але е, якісь ваші такі рожеві окуляри, вони в жовтні трішечки з вас спадуть. Діви. Ой, ну ви просто маг. Весь світ у ваших ніг, у вас нові можливості, нові враження, нові якісь знайомства, місяць цікавий, місяць яскравий. І від вас дуже залежить, наскільки він буде сильно яскравим.